Так, зразу вам говорю, ставите на ікс два і слухаєте. Хочу відповісти на деякі запитання, які нам приходили. Бачу, багато хто з вас не знає, що таке інкубатор і як це все відбувається. Ось тут у нас всі повідомлення, які приходили нам. І розповідаю вам, це інкубатор. Інкубатор він є на три тисячі перепілок. Так, чому їх там так багато? Вони є щільно складені один біля одного, шість рядів, тому їх там так багато є. Але так повинно бути, бо інакше ні. Запах привикається, нема такого критичного запаху, але, звичайно, це є великий інкубатор. І як це все відбувається? Перепілок часто не можна витягувати з інкубатора, тому що деякі ще не вилупилися, деякі ще мокрі. Чим побільше вони нехай вилупляються, і тоді ми починаємо їх забирати. Бо чим часто ти їх витягуєш, деякі можуть замерзнути, вони ще мокрі, вони вилупилися деякі тільки з яйця, вони ще є вологі. Щоб забрати їх із інкубатора, вони мають бути повністю сухенькі. І, тобто, ми мінімізуємо випадки відкривання інкубатора. Тому переважно ми їх відкриваємо, і часто таке буває, що вони випадають з інкубатора. А нічого з тим не поробиш, тобто подушки безпеки там немає для них, так буває, але вони себе не пошкоджують. Вони є легенькі, вони є маленькі, і їм нічого не трапляється, коли вони падають там чи на, на з тої відстані на землю. Е, придусити себе там може тільки один-дві штуки, може три. Переважно більшості здохлих є в інкубаторі, якщо перепілка не вилупилася. Або бувало таке, що у нас світло пропадало і ми про це не знали, то могло замерзнути. Але щоб продусили себе в інкубаторі, це є рідко. І то буває один-три штучки на три тисячі перепілок. Частіші випадки, що збивається ритм інкубації і перепілочка недорозвинулася, або було яйце не, не запліднене, або вона почала лупитися, щось їй не хватило, чи сил, чи ще щось, або замерзнути могла. То такі частіші.